Привіт! Зустрічаємо оновлену губну помаду Ultra. Три серії: Кремова, матова і мерехтлива. Переваги оновленої серії Ultra. Ультра насичені кольори. На 25% більше пігменту забезпечує надзвичайно яскравий відтінок. Живлення та догляд ваших губ, адже кремова та матова серія містить олію жожоба, авокадо та вітамін Е. А мерехтлива серія – кунжутну олію та олію авокадо, а також вітамін Е. Помада має елегантний дизайн, який дуже гарно виглядає. 20 відтінків кремової помади, яка м'яка і комфортна на губах. 20 відтінків матової помади, які тримаються протягом дня та мають максимально інтенсивний колір. Колекція включає широкий спектр кольорів від ніжно-нюдових до насичених червоних. 10 відтінків мерехтливої помади, яка має світловідбиваючі пігменти і надає губам гладкість, м'якість та шикарний блиск. Помада Ультра створена для тих, хто полюбляє красу, комфорт та неперевершеність образу.